Друзі, усім привіт! Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити Audi A4 в кузові B8. Це в нас зараз стало досить популярні автомобілі. Седани в нас в основному йдуть з Америки, бензинові. Та в нас є в наявності ось такий дизельний універсал. Сьогодні проговоримо про їхні двигуни, коробки, комплектації, яка буде в їх вартість обслуговування, та поговоримо про переваги універсала та седана. Сьогодні буде багато цікавої інформації, тож підписуйтесь і дивіться відео до кінця. І так, друзі, даний автомобіль у нас в кузові Avant, Універсал, у нас це дизельна Європа, кватро, повний привід. Ціна даного автомобіля 17 300 в рідній фарбі з рідним пробігом 2014 року і в дуже класній комплектації, яку я вам покажу далі. Цей автомобіль у нас в кузові седан, 14 рік, ціна його 13 800, 181 пробігу, 2-літровий бензин та автомат. І трішки пізніше я вам розкажу, чому така різниця в ціні саме з дизельними та бензиновими автомобілями. По комплектації даний автомобіль, говоримо суто зовні, має лінзовану оптику, передні та задні парктроніки, омивачі фар, легкосплавні оригінальні диски Audi. Іде, до речі, нова літня резина Michelin в дуже гарному стані. У нас 17 диски. І особисто мені кузов Avant Універсал в Audi подобається дуже і дуже сильно. Вона має гарний вигляд. Машина дивиться досить-досить гармонійно. Ось ця йде класна лінія на всю довжину автомобіля. І Avant має дуже багато переваг, які також поговоримо, як будемо розглядати багажне відділення. Даний автомобіль у нас в кузові седан в комплектації S-Line, також має передні та задні парктроніки, кватро повний привід, лінзовану оптику та 17 легкосплавні диски. Також в даному автомобілі присутній люк. Що ж, друзі, давайте тоді подивимося їхні двигуни. І так, друзі, даний дизельний автомобіль має 2-літровий двигун із ремінним приводом ГРМ. На відміну від ось цього автомобіля, в нас бензину він має ланцюг. Цей автомобіль буде трішки дешевше по обслуговуванню, адже заміна самого ременя дешевша, ніж ланцюга.
Що ж я хочу наголосити? Форсунки тут витривалі, якщо ви лиєте гарний дизель. І не забувайте про вчасну заміну масла. Що найдорожче може бути також по обслуговуванню саме даного автомобіля? Це заміна демпфера. Він в районі 350-400 доларів, в залежності від того, який ви знайдете і якої якості. Це не критично, він міняється в залежності від пробігу 200, 250, 300 тисяч, де автомобіль їздив. Відповідно, якщо місто, він зношується швидше, якщо траса, він живе трошки довше. В принципі, щоб сказати, що ця машина мега дорога по витратам, я б таке не сказав, все в межах розумного. Ви платите, перш за все, за свій комфорт. І також не забувайте міняти масло в коробці та масло в роздатках. Друзі, при своєчасному обслуговуванні двигуна, тобто заміна вчасно масла, ГРМ, даний двигун виїжджає 500, а то й більше тисяч без втручань в самий двигун. Що ж, давайте поговоримо тепер про дволітровий бензиновий двигун з Штатів. Так, друзі, це у нас один з найпопулярніших в світі двигунів. Він дуже часто зустрічається на багатьох автомобілях. Це у нас дволітровий турбований бензин. Він має ланцюговий привід ГРМ, заміна його в районі 500-600 доларів, в залежності від запчастин та майстра. Також цей двигун високотемпературний і любить вчасну заміну якісного масла. Отож, обов'язково, хто має цей автомобіль, не економте, купуйте якісне мастило і міняйте приблизно 8-9 тисяч. Це наш двигун другого покоління, він вже не під'їдає масла. І тут стоять форсунки прямого вприску, які потребують хорошого якості пального. І так, друзі, якщо брати динаміку, то, звісно ж, А4 турбований бензин буде їхати цікавіше набагато, ніж дизельний, але при тому всьому надійніший та ресурсніший двигун буде дволітровий дизель. Також по витратам пального. В принципі, можна говорити про А4 саме кватро, повний привід. По трасі в межах 5 літрів, змішаний буде 5,5-6 і по місту 7 літрів і більше. Якщо ми говоримо за дволітровий турбований бензин, то по трасі машина п'є в межах 9 літрів, змішаний цикл 10 літрів відповідно, і по місту 11 літрів і більше, в залежності, знову ж таки, від вашої манери водіння і від заторів по місту. Що ж, переходимо у салон даних автомобілів. І так, друзі, даний автомобіль має пам'ять водійського сидіння, 4 склопідіймачі, електрорегулювання з підігрівом дзеркал. Ось ця кнопка відкриває у нас багажник, електрорегулювання сидіння, також тут шкіряний салон, датчик світла дощу, мультикермо. І давайте поговоримо про коробку. Тут стоїть семиступінчаста роботизована коробка передач S-Tronic. Вона реально дуже класна, дуже витривала і надійна, знову ж таки, при правильній експлуатації даного автомобіля. Що ще можна додати? Тут також є датчик мертвих зон, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Автомобіль запускається ось так кнопкою.
Регулювання клімату, в принципі, в них всіх ідентичне, і коробки, що в бензинової, що в дизельної йде ідентичне. Також тут є підрульові пелюстки. Клімат включається досить цікаво, до того треба звикнути. Ось так регулюється температура, натискаєте, відповідно, сила обдува, кнопка OFF вимикає і підігріви сидінь. Що мені дуже, дуже подобається в цих автомобілях, оце саме ось ці кліки кнопочок. Подивіться, точніше не подивіться, а послухайте, як вони звучать. Настільки приємний на дотик, і ось це клацання, характерне для Audi, мені дуже-дуже подобається. Як я казав, тут у нас передні, задні парктроніки, і даний автомобіль ще й оснащений камерою заднього огляду. Також даний автомобіль має чорну стелю, люк і задній ряд сидінь. Бачите, є підлокітник, в принципі, в дуже гарному збереженому стані, і також є накладки ось такі S-Line на порогах. Друзі, заглянемо в салон до Audi A4 Avant, це у нас універсал, дизельна Європа. Тут салон йде комбінований, шкіра з алькантарою. Дуже приємно, що дверні карти також з алькантари, має 4 склопіднімачі також, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, електроскладання дзеркал. Але тут же йде механічне регулювання сидінь. Як на мене, це дуже-дуже дрібниця, адже ви один раз під себе відрегулювали і поїхали. Також датчик світла, дощу, мультикермо, коробка ідентична, управління кліматом ідентичне. Друзі, різниця в ціні ще на дизельний двигун обумовлена тим, що сам двигун по собі дорожче в виробництві, він рахується надійніший, і Європа, до речі, має набагато кращу шумоізоляцію, і, в принципі, збірка автомобіля, хоча візуально то не видно, але вона набагато краще. І оця от шумоізоляція якраз дуже і впливає взагалі на враження по їзді від автомобіля. Ну і плюс Audi A4 Avant, якщо ми їдемо суто по трасі, вона буде набагато комфортніша. Тут у нас іде вже біла стеля. Задній ряд сидінь взагалі, друзі, як новий, без перебільшення кажу. Автомобіль цей не має мертвих зон і не має камери заднього огляду. Що ж, переходимо до задньої частини цих автомобілів.
Так, друзі, говоримо про багажники даних автомобілів. Зробимо широкий кадр, думаю, тут все очевидно. Седан має трошки менший багажник, і, як на мене, якщо ви грузите багато речей, ось цей простір вам буде замалий, тобто якісь коробки, валізи, буде трошки незручно. Але седан подобається багатьом більше. Вона виглядає, на багатьох думку, стильніше. Якщо ж ми беремо кузов Avant, універсал, багажник тут величезний. Ще прикольно, що тут на задній шторці є надпис Avant. Він так складається, додатково є ще ось така сіточка, щоб нічого не падало вперед. Ну і багажник тут без коментарів. Зручний та практичний. Що ж, друзі, а який автомобіль ви б обрали для себе? В кузові Avant Універсал чи все ж таки седан? І дизель чи бензин? Пишіть обов'язково в коментарях. Також нагадую, що у нас є також в седані А4, 2-літровий дизель і кватро повний привід. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково також пишіть в коментарях. Ці автомобілі продаються, на них всіх присутній торг. Кого зацікавила будь-яка пропозиція, можу вам зробити комплексний огляд будь-якого автомобіля. І сподіваюсь, вам була цікава дана інформація. Обов'язково пишіть в коментарях, які б огляди автомобілів такого плану ви ще хотіли бачити на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.